Я передаю щирий привіт Галині Данищенко. Галина Данищенко. Сьогодні мені написала: Анна, я тебе обожнюю. <laughs> Мені аж, ви знаєте, мені ніхто таких слів ніколи не говорив, мені аж настрій піднявся. І цей буде торт присвячений Галі. Галі з України, яка мене так гарно-гарно написала, гарно написала, і що мені зразу е, піднявся настрій. Вода кипить, кидаємо ньокі. Ньокі – це українські палюшки такі, оця марка в Італії сама найкраща. Ми беремо її в подорож. Це бульба е, варена на парі, без консервантів. Мука, тільки є мука і, <laughs> звичайно, бульба. Бульба, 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 картопля, картопля, картопля. Хто би варив? Хто би варив, дівчатка, вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто би то варив бульбу і мнув її, і додавав, і то все можна робити. Але якщо ти є пенсіонерка, і якщо ти на море не хочеш їздити, солі я вже дала. Якщо ти на море не хочеш їздити і з хати не хочеш виходити, і тобі треба всіх нагодувати, на, нас тут всі не хочуть е, багато їсти в Італії. І ми ліпше два сорок такі ньоки коштують. Дивіться, що я роблю. Я зараз буду поливати. Але е, отак, отака в нас один і двадцять, навіть дуже мало коштує. Це таке не, не корисне, знаєте, оце какао таке, воно скоро застиває. Марка хороша. Е, я буду цим поливати, напевно, не все. Чуть-чуть. Так я вам сказала, бо я боюся, що, що... Я зараз ще по ножі полию. Я ще можу і таке зробити. Так, уно, два, три. Ой, ой, пішло. Пішло. Пішло, щоб мир якнайскоріше, якнайскоріше, мої дорогенькі, всіх якнайскоріше мир для України, для Галини, для всіх українців. Ось такий український, української хазяйки торт, яка живе тридцять років в Італії. Отака в неї фантазія. Торт без жиру. Тут ще більше, ніж половина залишилося. Не хочу я присипати ось такий, знаєте, він буде такий, бо цей шоколад, він дуже-дуже-дуже такий, знаєте, смачний, дуже він сильно смачний. Це не простий шоколад, він дуже пахучий, дуже смачний. І от мінімально дати такого шоколаду, це буде дуже красиво. Так, ньоки, подивимося ньоки. Зараз будемо торт різати, не втікайте, бо торт будемо різати і будемо пробувати разом. І велика емоція.
Оці ньокі три хвилини треба, щоб вони варилися. Зараз тут я їх буду. Е, тут я їх зараз буду ви-, виливати воду з них. Так. Ставимо сюди скоресенько і готуємо все одною рукою, скоренькі мої. Дорогенькі, наступає велика емоція. Величезна, величезна емоція. Бо я хочу різати цей торт разом з вами, і я е, не знаю, який він в середині. Ніж зайшов нормально. Пробуємо такий кусочок. Добре. Візьмемо тарілочку. Візьмемо тарілочку. Не приготувала я це все скоріше, але нічого страшного. Цей шоколад, він дуже скоро застиває, він вже майже застив. Тим більше, що я цей торт витягнула з холодильника, тому що вчора його вечір зробила. Ой, треба збавити було, ну, то я ніколи такого, такої великої температури не піднімаю. Вчора я зробила, він цілу ніч відпочивав, зранку я його поставила в холодильник, і ось так він виглядає руками. Руками це, як він, подивимося. Так, фрукти видно, пан ді Спанія знизу видно. Повидло, бачите, повидло і таке, то чорне з ужин, і це яблучне, що я зробила. Подивимося на цю сторону, глянемо, як воно з тої сторони. Чи можна людям порядним зробити і поставити на стіл, якщо я когось закличу. Як він, як він на вигляд. На вигляд він ось так. Дуже цікаво, дуже гарно. Зовсім ні грама немає, немає ні грама, дорогесенькі, жиру. Ніякого жиру немає. Ви бачили, як я робила. Зараз ми попробуємо ось так. Без вилки. Вкусимо. М-м-м. М-м. Знаєте, що ще можна було? Він, він мокрий є, тому що ще навіть більше повидла. Ще навіть більше повидла, щоб він ще більше мокрий був. Зараз попробуємо, якщо до мене прийдуть порядні люди і будуть вилкою їсти. Як він ріжеться вилкою. Подивимося. Шоколад трошки твердий зверху. Ось так. Бачите? І для чого вам на крустату місити, жиру давати так багато? Крустата хоче багато масла. Ви розумієте, масла багато хоче. Пізніше пан ді Спанія. Що таке пан ді Спанія? Я не знаю, чи ви... Зараз я з'їм пізніше. Та ні, перше треба сказати. <laughs> Пані, я хочу їсти.
Пан ді Спанія — це означає шість ложок, шість яєчок, шість ложок муки і шість ложок цукру. Оце пан ді Спанія, бісквітний, оце бісквітний, правильно. Добре, що мені в голову прийшло, бісквітний. М-м. Бісквітний торт. М'який. Який дефект? Дефекту майже нема. На другий раз я би дала більше отого повидла мого домашнього, щоб воно ще таке більше мокріше було. Бачите, є прослойка. Він мокрий, він, він цукру досить є. Дуже, як досить, не, не, так якби не є солодкий. Чути, що він солодкий. Горіхів я дала багато. Дивіться, скільки я горіхів дала. Горіх, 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 горіх. Горіх, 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 цілі горіхи. Так. Зараз я його буду різати на половинку і буду складати сюди. А половину я за ще один кусочок. Цей вже відломався, я так хочу, щоб вам, щоб, щоб вам показати, я це все лівою рукою роблю. Дивіться, як він ідеально, ідеально його брати на цей. Навіть ніхто не здогадається, що я зробила савоярді під низ дала. Ви розумієте? Бо то савоярді оці я знайшла натуральні, натуральні, натуральні. Там тільки яйця і мука, отак я вам говорю, і цукор. Більше там нічого нема. Оця марка. М-м. М-м. На шоколаду навіть не чути, тому що я досить мало дала шоколад. Так. Відкладаємо. І зараз ми ще будемо різати на порції в дорогу. Попробуємо ще один кусок врізати, як він виглядає на порції. Ось так. І в руку гарно береться. І тоненький, і низенький, і бачите, ви бачите, який? І вам хочеться навіть в рот його взяти, тому що ви дивіться, який він пушистий, який він, який він дуже-дуже вологий він такий. Ставимо на порції. З якого боку вріжеш, вріжеш. Один більший, один менший. Нема проблем. Дивіться, як він гарно ріжеться. Дивіться, яка беля фігура. Беля фігура — це означає, ви, ви представитеся. Навіть отого червоного варення можна дати більше, можна його купити, можна самому зробити з вишень, бо це яблучне таке знизу. Бачите, воно є, але воно не видно. До яблучного треба дати обов'язково Обов'язково лимона. На порції він холодний, бо я витягнула з холодильника. Я не беру, бо е, цілий цей торт, горіх мені попав. Я не беру цілий торт, тому що один раз я вже взяла в таку саму подорож до того самого лісу, ми ледве з'їли цілий торт. Ви розумієте, кожен день їсти торт, це, це надоїдає. Ми на сніданок такого торта майже не їмо. А це після обіду, отак, знаєш, як пообідав і, і чимось таким солодким закусити. Вже мені впав. Нічого страшного. Так, дорогесенькі мої. Мені треба до ньоків подивитися. Бо ньоки вже готові. Запам'ятайте марку. Галя, я тобі привіт теж передаю з Італії. Дякую, що ти мені так гарно написала. Я тебе обожнюю. Це таке слово, що колись такого в Радянському Союзі ніколи-ніколи навіть не говорили. Ньоки вже готові. Я ось так роблю. Спочатку воду, щоб дуже пара не виходила. Все, зварила ньоки. Полускати не треба. Не треба полускати. Це просто я, щоб мені парив багато, бачите, вже аж чуть не довше не треба варити. Три хвилини. Більше не треба, навіть я, може, і забагато вже їх зварила. Зараз я буду перемащувати і беремо оті в термоси, я скидаю це все в термос. І побачимо, експеримент робимо. Їдемо в гори. Зараз ми виїжджаємо. Вже після обіду, у нас сьогодні хмара хмарненько, але на вулиці тридцять п'ять градусів. Тут я зварила, я вам не показувала, наше типічне тосканське блюдо. Це є фасоля з таким м'ясом. Я вам показувала, навіть така кубаска є копчена, але то така з тих з доломітів, там Больцано, де мій той компанію їздив. Фасоль, з фасолі і багато помідора. Дуже-дуже того смачне таке. Тут бульби нема зовсім. Ні бульби нема, нічого, нічого. Сама фасоля, помідор, чесник, цибуля. Воно дуже пахуче. Все, я зайнята, побачимося пізніше. Тортик вийшов гарний, зараз наріжу повністю. Три, три порції, три порції. Коротше, а це в морозилку. Я поставлю абсолютно в морозилку. Абсолютно. Пізніше можна заморозити, як ви кажете. Пізніше, як хтось прийде, <laughs> як так по-українськи, як хтось прийде, а як не прийде, то саме з'їмо. Ось так буде. Пізніше торт цей мені пригодиться. Яка в нас погода гарна. У нас всі люди повиїжджали, бачите, скільки місця є, багато машин дуже мало, на вулиці горячо, у мене кондиціонер включений. Тому я так маю силу говорити. Маю силу я говорити. А так якби не було кондиціонера, то я би впала і була би нервова, і не знаю, яка я була би нервова. Все, я закінчую, дорогенькі мої. Побачимося пізніше. Пишіть лайк, пишіть, що ви думаєте. Обов'язково, що ви думаєте. Мені це дуже цікаво. Галя, тебе цілую, обнімаю, дякую за комплімент, що ти мені зробила. Звідки ти є? Напиши мені, хоча звідки ти є, з якої області, з якого ти міста з України, з села, міста. Дякую тобі, Галя.